В Москве сегодня открылся седьмой международный форум «Российская энергетическая неделя». В пленарном заседании принял участие Владимир Путин. В своем выступлении президент рассказал о формировании в мире многополярной модели развития. Много говорил о БРИКС, продвижении российских и международных энергетических проектов, а также о независимой от Запада платежной системе. Глава государства отметил, что Запад во многом сам подстегивает развитие альтернативных решений в экономической и энергетической сферах.
Исторически сложилось так, что именно в руках Запада оказались сосредоточены основные элементы, обеспечивающие инфраструктуру глобального энергетического рынка. Имея в виду инновационные решения по добыче сырья, логистику, страхование поставок ресурсов, а также систему платежей за эти операции. Словом, то, что наравне с технологиями формирует своего рода платформу мировой энергетики. Западные элиты полагали, что могут перекрыть доступ к этим услугам тем странам, которые неугодны им в политическом плане. Таким образом, выставить их якобы на обочину прогресса, а на самом деле просто выдавить с рынка. Я думаю, что многие согласятся со мной в том, что все эти инструменты используются прежде всего как инструменты недобросовестной конкуренции. Мотив очевиден. Запад не хочет конкуренции, потому что не справляется с ней, проигрывает часто в условиях честной борьбы и прибегает к дискриминации, подавая ее под маской мнимой евроатлантической солидарности.
На Западе почему-то никак не могут понять, что они собственными руками, собственной агрессией заставляют нас меняться и развиваться. Там, безусловно, очень внимательно слушали вчерашнее выступление Путина об уточнениях в российской ядерной доктрине. В НАТО продолжают открыто обсуждать планы предстоящей мировой войны. Германия собирается стать ударной силой в будущем конфликте с Россией. Нахт Ост! А потом под землю. Британия готовит к обороне гражданское население. Совершенно, кстати, бессмысленно, потому что зачем готовить гражданское население к обороне? Им надо учиться дышать под водой. Потому что Посейдон решает вопрос жестко, быстро. Так что если британцы успеют научиться жить под водой, один вариант. А если понимают, что не успеют, тогда не надо себя вести как кретинами, и надо свергнуть тех безумцев, которые сейчас ими управляют.
Ті протести, які не вщухають саме в столиці РФ, у Москві, адже у Москві біля будівлі Міноборони РФ дружини та родички мобілізованих розпочали акцію протесту. Що там відбувалося, далі будемо також розбиратися, адже досить таки багато інформації з'явилося на тлі цього. У столиці РФ біля будівлі Міноборони країни-агресора жінки та доньки російських загарбників, яких мобілізували на війну проти України влаштували акцію протесту. Офіційно влада, звісно ж, не помічала мітингуючих жінок, хоча останні казали про безстроковий протест і навіть збиралися там ночувати поблизу будівлі Міноборони. Про це повідомляють і правозахисниці з ОВД-Інфо. Проти демонстрації було зібрано пікет навіть провокаторів. Також мітингувальниць затримували правоохоронці. Досить такі яскраві відео публікували в мережі, як там вони між собою сперечалися, доводила одна одній, хто правий, хто ні. Ну і навіть затримували журналістів, яким поліція натякала щодо небайдужості висвітлення події в засобах масової інформації. Акція була організована жінками з організації «Білі хустки», і вона приурочена була до того саме факту, що рівно 2 роки тому влада РФ оголосила часткову мобілізацію. Родички окупантів вимагають відпустити їх чоловіків додому. Зокрема, з такими закликами і були плакати їхні, і вони про це постійно говорили. Всього до будівлі Міноборони наважилось прийти близько 20 жінок та дівчаток. На кадрах видно було, що досить таки молоді дівчата там зібралися. Приблизно стільки ж зібралось і провокаторок, які в свою чергу починали сваритися з ними. Протестуючих ображали та доводили до сліз. Пропонували дружинам окупантів приєднатися до контракту і служити з їхніми чоловіками на території України, щоб бути там разом на фронті, як вони зазначають. Затримані журналісти також підходили до будівлі відомства ще до початку акції, але вони сфотографували автозак. Ну, що не дивно, адже ми знаємо, як росіяни борються з такими протестами, зокрема їхня влада, і вони сфотографували цей автозак неподалік будівлі, після чого їх одразу, звісно ж таки, затримали і протримали у відділку поліції півдоби, як зазначають. Затримувати родичок мобілізованих почали вже після 8-ї вечора і після того, як вони повідомили, що планували залишитись біля будівлі Міноборони на ніч. До будівлі приїхали поліцейські автозаки, затримали близько 10 осіб, і силовики сказали, що збираються провести профілактичні бесіди. Отак відбуваються і протести на РФ. Як ми бачимо, свобода слова в них не діє. Як ми бачимо, що такі протести досить швидко все ж таки притушуються, адже влада РФ не допускає того, щоб звичайні жінки мобілізованих виходили і влаштовували такі мітинги, адже війни нібито немає, ніби криза, і от ми бачимо, як вони на те все реагують. Далі будемо говорити і про ситуацію на Курщині. Досить цікаві новини також з'являються, адже Кремль нібито кинув на Курщину ФСБ. І про це також говорять і аналітики з Інституту вивчення війни, а щодо деталей будемо говорити далі.
Тож, аналітики Інституту вивчення війни дописали інформацію щодо того, як Федеральна служба безпеки Росії воює в Курській області, безуспішно намагається координувати бойові завдання з військовими. ІСВ пише, що опозиційне видання РФ «Нова газета Європи» ідентифікувала військовослужбовця спецназу ФСБ, який загинув в боях в Курській області у серпні 24-го року. Офіцер ФСБ розповів виданню, що керівництво відомства поставило перед спецназом, включаючи елемент групи «Альфа» і «Вимпел», завдання виявити і знищити диверсійно-розвідувальні групи ЗСУ. І, за словами джерела, ці групи погано пристосовані для ведення комбінованих боїв із застосуванням важкої техніки проти регулярних збройних сил. А зазвичай бійці спецслужби проводили контртерористичні операції проти невеликих терористичних груп, а тому немає достатньо підготовки та обладнання, необхідного для реагування на ЗСУ. Інший співрозмовник, близький до російських спецслужб, додав, що Центр спеціальних операцій ФСБ не має спільного зв'язку із військовими частинами і досі не існує спільного штабу для координації бойових завдань між ними. Правитель РФ Путін доручив ФСБ провести контртерористичну операцію в Білгородській, Брянській та Курській областях 9 серпня після початку операції ЗСУ 6 серпня. Однак потім він почав доручати дублюючі завдання Міноборони, ФСБ і Росгвардії Росії. Кремль і військове командування намагалися створити злагоджену та ефективну структуру командування і управління, однак залишається незрозумілим, які обов'язки кому належать. Аналітики вважають, що дублювання завдань і слабкі структури створюватимуть тертя між ФСБ і Міноборони Російської Федерації. Ну а нагадаємо, що президент України Володимир Зеленський зазначав, що операція на території Курської області вже приносить певні результати. Зокрема, вона сповільнила росіян і змусила їх перекинути близько 40 тисяч солдатів з напрямків, які були важливими для Російської Федерації. Тобто на певних вони, звичайно, не зупиняються, продовжують зосереджувати свої війська, але на певних ділянках фронту все ж таки на Російську Федерацію, на Курську область передислокувалися росіяни.